Друзі, всім привіт! Маємо на продаж свіжопригнаний Ford Eco Sport дві тисячі двадцять другий рік випуску, пробіг всього лише двадцять п'ять тисяч кілометрів. Приїхав незначними пошкодженнями кузова і ходової, безпека ціла, лонжерони цілі. Машинка гарно доглянута, гарна комплектація, колеса свіженькі на оригінальних титанах, колеса ще рідні стоять. Зараз я ще покажу всередині, щоб вам було видно. Маємо люк, безключовий доступ, чотири склопідйомники, електрична корекція дзеркал, автоматичне світло, мультируль, великий екран мультимедіа, CarPlay, Android Auto, клімат-контроль, старт-стоп, заводиться вона з кнопки, коробка автомат, звичайний ручник, сидіння, все в ідеальному стані. У такому пробізі їх і тяжко вгробити. Люк маємо, друге сидіння, от поріг, дверна карта. Зараз ту сторону показую. Також дверна карта ідеальна, поріг без зауважень. Тут у нас є камера, парктроніки задні є, заднє світло жовте, е, повороти жовті. Тут не треба переробляти. Машинка вже розмитнена, сертифікована, тільки поставити на облік. Навіть в багажнику дверна карта ідеальна, тут ще нічого не возили в тому багажнику. Поріг в багажнику. Бампер теж не зачовганий. Так, вон задня сідушка. Все в ідеальному стані. Задня карта, трошки сонце сліпить, але я думаю, що видно, що воно без зауважень. Поріг. Трохи мокрий, правда, але без зауважень. Так. Тут дверна карта. Чуть-чуть має десь тут от царапинку. От. Камера то навіть не показує нормально. Так, в гарному стані. На порозі є якась царапинка теж. Мінімальні, то може заполірується. Так, тканина, пластик, все дуже в гарному стані.